Так, друзі, самий такий відповідальний момент. Мар'янка, даю тобі можливість привітатися ще раз.
Я побіжав.
Молодець. Маринка, тобі теж.
З вами я.
Маринка, Мар'янка, з вами я.
Ми.
Вона така, я не Сергій Шелудько, а Мар'яна Розовик, чи як там правильно?
Да.
О.
Діла утром.
Дивіться, щоб вітер не поздував.
Так, ми такі шустрі, що ми зловимо.
Считаємо, що ми наколядували.
Ми теж заробили.
А як же? Люди всі кидали, всі кидали, а як же? Тут же всі свої, тут всі, хто приходять або купляють щось у когось, і ці всі кошти йдуть на Збройні Сили
900 гривень.
І ми там теж положили.
України.
Я надіюсь, що буде хоча б 40 тисяч.
О, Таня, тобі гроші віддали,
Папа! Папа!
Да.
то я зараз принесу.
Папа, можна я до баби Раї поїду, а не додому?
А Тань, скільки? Ні? Я зараз принесу.
А?
Можна.
Я на батуті хочу.
Бачиш, які падки на гроші, а?
Да, молодці. Мироне, що там прикупив?
А?
Ай, красавчик.
Я на батуті. А у нас така же, да, папа є?
Все.
Все, іди при.
Лялька.
Мироновичу лайк.
Папа, у нас така же лялька дома.
Ви скрізь успіли, да?
Да.
Правда, хоч у самому кінці, ну але.
Порося, що вже досмалили, то розживати.
Да, я понял.
Сереж, а як не хвататиме, хтось добавить? Нам чуть-чуть обично не хватає.
Я Зараз подивимося, що воно там робиться.
Без проблем.
Пап,
Де як грибуть, наче курі цьому.
Воно наше, я бачу, бачиш, папа.
Весна прийшла.
Пап, я думаю, буде 40 тисяч.
Дівчата ж спеціалісти і жінки в цих питаннях.
Скільки?
Звісно, дома так не
40 тисяч, думаю.
Я думаю, три.
розкладаємо.
Ай, да, я теж хочу. Я думаю, що 50, або 50,
Ні, ну таке люблять подивитися.
Я тобі ж собираю, бо 500 нема.
або 30. Я думаю, так.
Так, ось
Хтось уже воно прикопав.
Да наша тисяча?
500 давай.
Ось що.
А, да. А наша одна, папа.
Вона одна.
Чого? Ми ще купляли, вон лотерею купляли.
У нас одна тисяча.
Тисяча тільки наша одна.
Так, двадцарик должен бути.
Та велика.
А, одна тільки ти маєш одна бумажка?
Да.
На, 200. Ну давай, ладно, бо 500 вже нема.
Пап, ти ставив ставку чи ні?
А?
Ти не ставив ставку?
Марина, а хто ти по спеціальності?
Вона не скаже.
Подожди, я ще їх считати не почала.
Ні, я маю на увазі, ну, да.
Вообще швея.
Мотористка?
Да.
Да, я бачу, як ти їх шиєш.
Видно, руки моторні, да? Зашиє всіх.
Ні, ну я маю на увазі не про те. Я маю на увазі про те, що це не мішає організувати і об'єднати людей. Чи ти мотористка, чи ти моторна Марина. Немає різниці, да, Марина? Мар'яна і Марина. І Танюшка, да? Каже, то вареники ліплю, то ковбасу роблю, то свиней пораю, то й із цим ледацюгою комбікорм гранулірую, да?
Я думаю,
А як же, чоловік должен бути при формі.
50 тисяч.
Назарчик. Назарчик, як завжди, він красавчик. Красавчик. Я маю на увазі, форма одягу в тебе крута.
А зараз завжди крута форма одягу.
Назар він самий крутий.
10.
Чула, Наталя, самий модний, ще й самий крутий.
40.
З миру по нитки, Путіну петля.
Папа, у нас уже 5 братів, ти в курсі?
Да.
Що ж молода ферма там скине. Я привезу, передам особисто в руки свої мотористки.
20. 20.
800. 800. 800. 100.
Лишнє?
Так.
Молодець.
Далі.
Ох і розмалювали ж.
А хто це тут такий?
Пап,
Шелудько, здоров, Шелудько.
Ох і розмалювали.
Папа, я пить хочу води.
Чув? Пішов. Я так хотів, щоб він сказав Шелудько.
Нема коли. Нема коли. Єгор,
Єгор!
Він же ж теж на квадроциклі дітей катав і кидав у скриньку гроші.
Нема коли. зараз води поп'є. Нашов попити.
Каже, Шелудько, ти моїх свиней бачив? <laughs> Не бачив, батько сховав і не показував. Шелудько.
По.
А.
Я надіюсь, буде 40 тисяч.
Я думаю, 30 буде точно.
Або 40.
Я думаю, що 40.
40. Так ти ще ж молода ферма.
Щас пап тобі скажуть, як ти хотів.
Ну, молода ферма, і дівчата вже там було в них 40.
Пап, слухай.
Скажи, Шелудько, привіт. На камеру.
Шелудько, привіт.
Ай, красавчик! Здоров! Каже, що ти бачив моїх свиней, да? Що ти ще не ріжеш?
Кажи, ось-ось будемо різати.
Коли Таранчук буде? Надо батько.
Ось ось будемо їздити.
Таранчук, молодець. І буде і шашличок, і домашня ковбаса, буде все, правильно?
Скоро вже буде Пасха.
Ти любиш домашню ковбасу? Мамка робить ковбасу?
Заказуй м'ясо.
А це, кстати, Вовки Бруса Малий, це ютубера. Да. Є такий, він нас також підтримує завжди у всіх зборах.
Так.
А папа, я всегда десятки.
Ми зібрали 26 405 гривнів.
Володька Брус.
Ого.
Нормальок, нормальок. Ну бач, я хотів три, щоб 30.
Передавай чоловіку привіт. Скажи, що ми працюємо. <laughs> Працюємо раді всіх
По-тихому, потихо.
Да.
захисників. Не тільки ради
Так.
Папа, я всегда всі десятки перевертаю, бо там може бути засушена монетка.
мого чоловіка, а для всіх.
Да?
Що ти не покладай рук.
405.
Лови їх, бо зараз буде менше. Так що, друзі, на цьому буде все. Будемо пакуватися, пекти додому. Дякуємо всім, всім, всім. І зараз буде дощик, мабуть. Знову натягнуло хмарку. Що ти? От купили ми також ще, зробили такий внос, купили таку штуку, віночок пасхальний. От. Назарчик сьогодні вихідний. Собака теж участвувала, да? Що ти, Барсютьок? Оу, Буська, привіт.
Так що, друзі, на цьому все. Ще раз усім дякую присутнім, хто долучився. І, як завжди, об'єднуємося, підтримуємо один одного і разом до перемоги. Якби не кликнули цей клич, то не було б цієї ярмарки, і люди б не об'єдналися і не долучилися. Так що треба робити кроки, треба стукати в ті двері, які закриті, і вони відкриються. Якщо не відкриються, то ми їх винесемо. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, підтримуємо одне одного. Слава Україні! Героям слава! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Скоро вже буде Пасха, заказуємо м'ясо.
Да, як Вовкін Бруса Мали.
Да.
Красавчик.
Було ж сонечко, диви, що.
Було сонечко і вже воно, бач, яка хмарка. Все, столи пусті. Все, хлопці понесли. Столи, каже, надавав Борис Миронович.
А в них сердечки українці.
Не треба.
Па, диви, у них там сердечки намальовані.
Да.
Тут котики, розочки, зайчики є.
Це буде, знаєте, коли буде антиорк війна? Коли війна закінчиться, тоді і свині будуть, і в качки. Ви знаєте, скільки заяв буде у дворах? Мене вкрали качку, мене гуску вкрали, мене курицю вкрали.
Папа!
Такі собаки й коти, та хай хоч і всіх забирають. Так я
Да ви що? Так ви ж мати, ви мати собача.
Собача й котяча. Знаю, а тоді
Так по-тихому ще познімали трохи.